<звіг> Він вправно орудує бензопилою з потужністю понад 6 кінських сил. Час вимірюється секундами, а точність міліметрами. Офіцер-прикордонник Віталій Слюсарчук, а за сумісництвом один з кращих лісорубів України взяв участь у 34-му світовому чемпіонаті звалювальників лісу, який проходив в естонському місті Тарту. Дуже приємно, що ми в дружній до нас країні. Безумовно допомагають естонці. За що їм щира дяка і від прикордонників, зокрема, я є на сьогоднішній день прикордон. Кордонником знаходжусь в відрядженні. Служу у Луганському прикордонному загоні. До Великої війни Віталій працював заступником директора Стороженецького лісового коледжу на Буковині. Має ступінь кандидата сільськогосподарських наук. Так сталося, що моїм хобі було саме заняття, в тому числі як я поєднував ну, заняття практичні зі студентами цій чоловічій справі професії. Важка справа небезпечна, відповідальна. Ну і хобі переросло в щось більше. На початку повномасштабного вторгнення викладач вступив до лав державної прикордонної служби сьогодні. Офіцер з псевдоштіль, заступник начальника застави вогневої підтримки луганського прикордонного загону. Малий, малий я штіль на зв'язок. До речі, уміння спортсмена якісно валити дерева стало у нагоді під час зведення перепон на кордоні з Білоруссю, а згодом на будівництві бліндажів на передовій. Власне, це і було його основним тренуванням перед чемпіонатом. Так повноцінно він не мав часу. Він приєднався до наших зборів буквально там напередодні від'їзду. Я хочу подякувати і прикордонній службі України за те, що значні змоги відпустили Віталія. Він і сьогодні переживає кожен день на зв'язку своїм загоном. Звалювання дерев, хоч і екзотичний вид спорту, проте має чимало прихильників. Світові турніри проводяться з 1970 року. Українці беруть у них участь з 2003-го. Це професійні змагання. Це фанати цієї справи, людям це подобається. На чемпіонаті світу 2023 змагалися представники 20 команд, 60 професіоналів та 17 юніорів. З них, увага, 11 жінок. А що ви думали? Тут зібралися не лише брутальні бородані. Проте правила однакові для всіх, і вони дуже суворі. «Змагання з лісорубного спорту виросло саме з повсякденної роботи у лісі. Усі представлені тут п'ять дисциплін. Це те, чим займається справжній лісоруб. Це заміна ланцюга, звалювання дерева, обрізування та розпилювання. До цього додається швидкість, адже це спорт. Українська збірна, яку представляли лише четверо спортсменів, цього разу залишилась без медалей. Утім, її виступ оцінили організатори чемпіонату. А медалі обов'язково будуть на наступних турнірах. Україна Українська команда перебуває на високому світовому рівні. Тож її участь тут результат абсолютно чесно набраних очок. Ми вболіваємо за них. Вони вболівають за нас. Це чесний спорт. Дай Бог закінчиться війна. Переможемо нашого запеклого ворога, звичайно, і тоді зайдемо в нормальний режим. Оліваємо, хто докладає зусиль разом до перемоги.